Мама найкраща у світі, і руки ласкаві її. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся. Я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, в храм за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся. Я люблю тебе, матуся.
Мама — це найдорожча людина. Мама — це радість за дочку і сина.
Мама — це щастя, океан і добра. Мама — це море людського тепла.
Мама — це пташка, лебідка, лелека.
Мама — це мрії, щоб всі були багаті.
Мама — це мудрість і в хаті достаток.
Мама — це участь у вашому святі.
Мама — це слово найкраще у світі.
Мама це сонце, яке усім світить.
Мама це очі, які бачать здалека.
Мама це ласка, яка всіх голубить.
Мама це щирість, 500 подарунків.
Мама це серце, котре щиро любить.
Мама це думки, щоб всі були здорові.
Мама це ніжність, мільйон подарунків.
Мама це фея, що зробить порядок.
Мама це правда у кожному слові. Мама молитва за дітей і сім'ю.
Матусю рідненьку, за це я люблю.